Нам треба відновлювати власний ядерний потенціал. Бо всі запевнення, всі обіцянки, вони в кінцевому рахунку мають наслідком те, що ми сьогодні з вами пережили вночі. Трагедії, жертви, знищені будинки, вулиці і так далі. Уявіть собі, що... І чому, до речі, Росія так на, настирно говорить про те, щоб ми були денуклеаризовані? Тому що вони так само розуміють, що в разі чого відповідь буде негайною. Я дуже вірю в те, що зараз у нас все-таки нарешті, я про це повторюю і буду повторювати, нарешті відбудеться масштабування нашого балістичного озброєння. Я дуже вірю в те, що знайдуться можливості шукати правильні відповіді на те, чи є Україна ядерною, чи не ядерною. Я думаю, що нам в експертному середовищі треба зараз сідати і проговорювати всі сценарії, і всі плюси, і всі мінуси. Так, мінуси очевидні. Мінуси означатимуть, що на нас будуть шипіти з усіх щілин і з усіх підвалів, але в кінцевому рахунку сьогодні йдеться про нашу, наше з вами виживання. Або ми є, або нас нема. Тому в такому випадку у нас не буде залишатися жодного іншого вибору, як іти цим шляхом. Бо віддавши третій в світі ядерний потенціал, ми сьогодні е, е, в ситуації, коли країна, яка так само гарантувала нашу безпеку, є агресором, коли ядерна країна нападає на ту країну, яка позбулася добровільно ядерної зброї. Це знову таки до питання про те, що відбувається з міжнародним правом. Воно сьогодні розтоптано до, до землі.